Shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. Сьогодні була в АТБ, хочу вам показати, купила знов яблучка. Яблука минулого разу показувала, дуже сподобалися. Написано було яблуко українське, хоча минулого разу вони були червоного забарвлення, а сьогодні, коли на касі питали, яке яблуко, я кажу, мабуть, голден, не звернула увагу, що це українське, а на касі жіночка каже, ні, це українське яблуко. Ну, думаю, ну добре, хоча це, мабуть, або голден, або семеринка, бо не бачу вкраплення, як у голден. 1 кілограм 200 грамів і віддала 35 гривень. Ціна 26 гривень 75 копійок за 1 кілограм. Вірніше, тут трошки більше, 1 кілограм 340 грамів. І брала сьогодні в АТБ виноград Молдова, він по 104 гривні за кілограм. Взяла дві невеликих грони. Завжди в АТБ він хорошої по якості, скільки не купували, то він солодкий виноград іде. За дві грони віддала 45 гривень. У мене сьогодні в АТБ маленькі покупки були. У нас поруч з АТБ є магазин, називається «М'ясний маркет», але там не тільки м'ясо продають, і молочні продукти. І мені захотілося приготувати сирників, а на ринку не була, не ходила за творогом, то вирішила зайти придбати сир кисломолочний для приготування сирників в цьому магазині «М'ясний маркет». По ціні він 91 гривню коштує. Я не знаю, який він за якістю. Якщо купували в цьому м'ясному маркеті вінничани, можете написати, чи сподобався. На зовнішній вигляд, то він непоганої якості. Ось бачите, і зернистий такий він іде. По ціні, повторюсь, 91 гривня, 448 грамів я придбала і віддала 40 гривень 77 копійок. Це у нас буде для сирників. І в цій же ж крамничці я придбала хліб. Чому саме його придбала? Колись показувала, що купувала хліб від Лука Пекарня. Це у нас Лука Мелешки є населений пункт, і там виготовляють, випікають хлібчик такий смачний. Я минулого разу купувала в магазині Айвана Замостянський, але якщо не помиляюся, тоді він був нарізаний скибочками і був у пакеті. А цього разу звернула увагу, що змінили пакування, крафтовий пакетик такий, і мені дуже до вподоби їхній надпис, логотип, який вони вказують, де є хліб, там є життя. І це насправді так. Хлібчик то усьому голова. Ми його дуже полюбляємо, самі випікаємо і так купуємо. За хліб я віддала 32 гривні 50 копійок. Він не нарізаний хліб і важить 650 грамів.
Також була в торговому центрі «Квартал». Хто знає, там є супермаркет «Затак» називається у нас в місті Вінниця. І заходила подивитися, що цікавого є. Побачила на знижках від торгової марки «Зерновита» гречку дуже хорошої якості. Я коли бачу цю торгову марку, і якщо на знижках, то можу купити, бо сама гречка, вона дуже смачна і дуже чиста. Можна звернути увагу, жодних якихось зерняток, які чорного забарвлення або з дефектом, їх немає. Вони гарної якості. 1 кілограм і 32 гривні 50 копійок зараз на знижках від торгової марки «Зерновита», то вирішила придбати, бо гречку у нас дуже полюбляють всі в родині, ми її часто готуємо. На знижках також була шоколадна паста. Пам'ятаєте, показувала вам її в оглядах. Це нашого українського виробництва від торгової марки «Галицькі традиції», 400 грамів в упаковці. Дуже смачна річ, яку використовую не тільки на ранкові млинці, тости або хлібці, а й можна навіть і для випікання. Рогалики з шоколадною пастою можна випікати, або будь-яку випічку додавати. Гарної якості, 400 грамів коштує 55 гривень. Думаю, поки знижка, то ж можна буде придбати. І мені найбільше до вподоби, вони є з різними смаками, але найбільше мені до вподоби шоколадно-горіховий смак в зеленій упаковці. Завжди його купую, надовго вистачає. І як же без солодощів? Купила ще солодощі, а саме придбала батончики від торгової марки Millennium. Темний шоколад, 40 грамів важить один батончик, чорний шоколад з додаванням горішка. Дуже смачні і були на знижках. Не змогла втриматися, бо ціна була приваблива. 15 гривень 50 копійок коштував один батончик. Вони є теж різної серії, є з молочним шоколадом, але найбільше мені саме цей до вподоби з горішками. І була знижка хороша на шоколадки від торгової марки Lindor, виробництво Швейцарія. Темний теж шоколад, чорний, з клюквою був і з фундуком. А, ні, не з клюквою, да, з клюквою і з фундуком, і навіть з мигдалем написано. 100 грам в упаковці. І була на знижках 90 гривень коштувала шоколадка. Ліндор мені до вподоби шоколадки, ці вони гарної якості. Більше всього полюбляю чорний шоколад, бо молочний в них занадто такий дуже-дуже солодкий. І вирішила взяти, таку я ще не куштувала, не знаю, яка вона, але гадаю, має бути смачна з горішками, з журавлиною, то вирішила взяти. Вона на знижках 90 гривень коштує. Дорого, не знаю, <laughs> але вона варта тих коштів. Ну, якщо порівнювати з іншими брендами, то іноді можна. То ось я і вирішила взяти. І ще хотіла з вами Поділитися, я придбала сьогодні каструлю, але не собі, а на подарунок. Ми йдемо на день народження і потрібно було обрати подарунок. У нас буде не тільки каструля, там ще дещо приготували на подарунок, але знаю, що іменинниця шукала собі і дуже хотіла каструлю. Зараз покажу вам алюмінієву кастрюлю з покриттям для того, щоб готувати плов, можна тушкувати овочі, можна каші готувати, щось невеликого розміру. І я придбала їй, сподіваюсь, дуже до вподоби буде, кастрюля алюмінієва з антипригарним покриттям. Зараз скажу вам, на 2,3 літри об'ємом іде вона, і від торгової марки Еденберг. Скляна кришка йде. Невеликого розміру, щось шукала так, щоб вона не масивна була, бо іменинниця хотіла саме маленького розміру. Шукала насправді в Епіцентрі. І на здивування в Епіцентрі не було саме маленького розміру. Я вчора ходила, нічого не знайшла і повернулася ввечері без жодної покупки в Епіцентрі. Такого давно у мене не було. Зазвичай в Епіцентрі великий вибір можна обрати, але чому не обрала? Вони були з алюмінієві, з антипригарним покриттям, але вони були великі, вони починаючи від 4 літрів. Маленькі, можливо, розібрали, то я нічого там не змогла обрати. І навіть заходила в квартали, ще в торговий центр, там відділ посуду є, на жаль, теж не було, маленькі, маленькі розбирають дуже швидко. І знайшла, не повірите, на центральному ринку в відділі посуду. Я на ринку давно не купувала посуд, але що робити, знайшла тільки там, є відділ, де продають посуд на центральному ринку. І за таку кастрюлю віддала 740 гривень, сподіваюся, до вподоби буде іменинниці така річ, яка може прослугувати. У мене, до речі, такої торгової марки Еденберг є каструля, зараз покажу вам. Але вона, звичайно, не така, звичайно, нержавіюча, з нержавіючої сталі каструля. Я її використовую зранку для приготування вівсяної каші або так кашу приготувати, в неї товсте дно, і я її купувала, мабуть, вже років 5, а то навіть і більше вона мені слугує, то непоганої якості. Ось так от поділилася з вами. Дуже дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Дякую за ваш зворотній зв'язок, за те, що не тільки переглядаєте, але ще й знаходите час і можливість написати коментарі. Зворотній зв'язок для мене дуже важливий, бо ви мене дуже-дуже надихаєте, за що я вам дуже вдячна. Бажаю вам всього самого найкращого. Ну, як завжди, буду чекати вас на наступних відеооглядах. Поставте вподобайку цьому відео, якщо сподобалось. Ну, а хто не підписався, підписуйтесь. Буду завжди рада вас чекати на нашому каналі. Всього самого найкращого.